Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами мандруючий монах брат Єгор. Проповідую, несу православну віру. І браття та сестри попросили, попросили не зняти безпреділ. В місті Сокиряни продовжують вирубувати дерева. Ні, не хворі дерева, не ріща, ні хащі, а просто дерева, здоровенні дерева. Подивіться, на таке дерево, щоб рубати, потрібно дозвіл екології. Чи є дозвіл екології? Я не знаю. Просто люди кажуть, приїжджають люди з нашого комунгоспу, з П Ж К Х і тупо вирубують. Подивіться, які дерева. Це не хворі дерева, ви бачите. Хворого тут немає взагалі нічого. Подивіться, які дерева рубають. Місто Сокиряни перетворюють в Сахару, в сонцепьок, як кажуть люди. Вибачте за російську мову. Рубають без жалю. Ви знаєте, я дивився на цих людей, що рубають. При всій повазі мені вони здав, ну, страшно мені за цих людей стало. Вони вже так звикли ці дерева рубати, пиляти, що навіть не розуміють, що вони творять. Нищать сокирянські дерева, перетворюють місто Сокиряни в Сахару, в пустелю. Все. Хто дає дозволи, де дозволи? Дається ж дозволи екології. Піднімають руки депутати, міськрада збирається. Я не бачив цих паперів. Скільки прошу. Міська влада не показує. Подивіться, що твориться. Подивіться, як вирубують місто Сокиряни. Подивіться, які деревця. Місто Сокиряни перетворюють в Сахару, в пустелю. Вирубується все живе. І ці вже, що вирубують, вони навіть сміються. Знаєте, мені страшно дивитися на тих, що рубають дерева. Вони вже втрачають свою людську подобу. Самі сокирянці, а рубають ці дерева і просто ідіотський сміх. Не знаю. Страшно. Страшно. Іди і смотри. Іди та дивись. Місто Сокиряни. Безпреділ, вирубка дерев.
Ось таке дерево на черзі. Бачите, гарненьке дерево, гарненька хвоя, ялинка, її тут рубати. Воно не хворе. Чому рубати? Чому не лишити хвою? Ніхто вам цього не скаже. З вами був мандруючий монах брат Єгор з міста Сокиряни, який перетворюється в Сахару. До нових зустрічей.